Представляємо вашій увазі діодний замок запалювання, який встановлюється на скутері Honda Dio ZX35, Honda Lead AF48, Honda Tact AF51. Замок запалювання йде з косим кріпленням. В комплекті з замком запалювання, звісно, йде два ключі. Наразі замок запалювання знаходиться в статусі «Вимкнено». Демонструємо його роботу. Поворот праворуч. Скутер готовий до вімкнення. Потрібно заблокувати рульову колонку. Легке натискання ключа і поворот ліворуч. Рульова колонка заблокована. Потрібно розблокувати рульову колонку. Легке натискання, поворот праворуч. Рульова колонка розблокована.